Привіт, people! Мене звати Вова. Щойно я зайшов на свій аккаунт на Ютубі і я побачив трейлер від каналу Trailers точка ю а, де зображений Дзідзьо. І називається він «Дзідзьо. Контрабас. Офіційний український трейлер». Уявіть собі, людина від вульгарних кліпів для бидла перейшла до великого метражу. Це ж неймовірний прецедент для відео. Я хочу це побачити і хочу, щоб ви побачили мою реакцію на цей трейлер.
Якщо ти маєш мрію, то заради неї ти підеш на все. На все. І навіть більше. Тому я прийняв нестандартне рішення.
DZIDZIO і телеканал Сонце представляють велику кінопрем'єру від режисера Любомира Левицького. DZIDZIO Контрабас. Навесні.
Та це ж просто неймовірно від самого Любомира Левицького. Це, напевно, буде якийсь неймовірний екшен з вибухами, з пострілами, з жінками, з грою в карти, можливо, ще щось буде, не знаю, можливо, наркотика буде. І багато-багато-багато українських прапорів. А ще головне, це все буде в дубляжі. В дубляжі, обов'язково, щоб це все було в дубляжі, інакше, інакше фільм буде нецікавий. І Дзідзьо повинен говорити англійською, або ж, або ж навіть німецькою мовою, так. Ну, все-таки дубляж, це ж... Господи, серйозно! Але це все сумно, тому що українське кіно перетворюється на конвейер. Тупий конвейер якогось нікчемного лайна, котре нікому не потрібно в цьому житті, де знімаються всілякі зірки, котрих котірує всяке бидло та селюки, але навряд такий фільм буде щось корисне нести нашому суспільству. Тому це все сумно.